Далі переходимо у спальню. Спальня також невелика, але дуже комфортна і затишна. До речі, площа всієї квартири 54 квадратних метри. І бачите, як багато функцій ми тут розмістили. У спальні є гардеробна, доволі повноцінна гардеробна для двох людей, це буде дуже зручно. Ще є робоче друге місце і, звичайно, велике ліжко і дві тумби. Напроти мене знаходиться лоджія, яку ми пересклили, зробили це акуратно, мінімалістично, і там ще буде розміщено крісло і взагалі така лаунж-зона. І на завершення розглядаємо санвузол. Він також візуально ділиться на дві частини. Одна частина більш декоративна, тут у нас умивальник, незабаром з'явиться дзеркало і ванна. А друга частина більш технічна. Тут розміщений унітаз і напроти нього величезна шафа, де ми розмістили бойлер, пральну машинку і усіляке зберігання. Дуже цікаво, чи корисні вам такі